Шановні діти, зараз я вам продемонструю ведення м'яча внутрішньою стороною ступні, лівою та правою ногою. Далеко м'яч не відпускаємо, тримаємося поближче до фішок і намагаємося виконати це з максимальною швидкістю. Якщо ви виконуєте першоразово, то можна виконувати повільно. Потім пришвидшуємо поступово по мірі зростання технічного навику. Будь ласка, дивимося. Тільки що ми продивилися з вами відео, як потрібно обводити м'яч внутрішньою стороною ступні без зупинки м'яча. Тепер ми це саме повторимо тільки на швидкості.